Доброго дня, мене звати Анна. Е, нас собака звати Джек, порода метіс, е, помість акіти і німецької вівчарки. Вік е, півтора року. У нас е, Джек дуже активна собака. Е, е, він не агресивний, він дуже добрий, добрий, він дуже класний, але все одно е, він повинен знати команди, він повинен е, знати, як поводитися в соціалізації, на, в парках, на вулиці, до, на різні подразники реагувати. І тому е, для цього ми віддали в школу його, щоб, в принципі, всьому цьому навчити. Це, напевно, найкраща комунікація е, з, з такими структурами. Ну, це насправді дуже класно, тому що е, постійний є фідбек. Кожного дня ми е, спостерігаємо в соцмережах за досягнення, за досягненнями Джека, і він дуже класно, інструктора, школа взагалі дуже класно з цим працює, саме з комунікацією. Ми все знаємо, як взагалі Джек тут проживає. Це, по-перше, це комунікація, це поводженнями, поводженням з, саме з нашою собакою. Ну, я впевнена, що так і зі всіма собаками. Це ставлення, це професіоналізм інструкторів і взагалі всієї команди. Тобто сподобалося абсолютно все. Проблем абсолютно ніяких не було, все було чудово. Наші очікування навіть перевершили. Ем, насправді з інструктором було все дуже супер, і як і з іншими інструкторами, тому що мені довелося попрацювати з багатьма інструкторами, і у кожного інструктора є така особливість – це підхід до собаки і підхід до, е, саме до господаря собаки. Е, і це дуже класно, тому все абсолютно чудово. Як я вже казала, очікування тільки перевершили, тому що Джек став ще слухнянішим, Джек став ще розумнішим, ще вихованішим. І це вже його четвертий, здається, курс. І з кожним курсом у нього все більше, ще краще і краще досягнення. Так, звичайно, ми вже ну, рекомендуємо всім, але в нас просто так мало друзів з собаками, тому, <laughs> тому обов'язково будемо рекомендувати. Та й, в принципі, багато хто знає про вашу школу, вона досить відома. <laughs> Обов'язково. За півтора року він уже чотири курси пройшов, тому це ще точно не останній раз.